Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Техника в мелочах. Зараз я вам покажу, які ціни в АТБ на овочі та фрукти на двадцять третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. Також хочу напомнити, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайк під цим відео, пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Мандарин Муркот, перший гатунок, Туреччина, п'ятдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Авокадо Хас Ready to Eat, перший гатунок, Кенія, вісімдесят вісім гривень дев'яносто копійок за одну штуку. Помело зараз йде зі знижкою мінус десять відсотків, стара ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, нова шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Ціни я в основному називаю за кілограм. Авокадо перший гатунок Ізраїль, знижка мінус сім відсотків. Зараз його можна купити в АТБ по ціні сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Ківі у кошику другий гатунок, сто шість гривень дев'яносто копійок за упаковку. Ананас перший гатунок, Коста-Ріка, вісімдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Манго перший гатунок двадцять гривень двадцять копійок, але це за сто грам. Кокос перший гатунок двадцять дев'ять дев'яносто за одну штуку. Авокадо Хас перший гатунок двадцять шість гривень за сто грам. Груша конференція перший гатунок п'ятдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Звичайна груша перший гатунок Україна. Ціна сорок гривень дев'яносто п'ять копійок. Яблуко зелене перший гатунок Україна двадцять шість гривень сорок дев'ять копійок за кілограм. Яблуко Голден перший гатунок двадцять два дев'яносто п'ять. Яблуко українське. Ціна шістнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Капуста пекінська перший гатунок тридцять чотири сорок дев'ять за кілограм. Яблуко Red Chief фасоване перший гатунок двадцять чотири гривні сорок дев'ять копійок за кілограм. Огірки тепличні дванадцять дев'яносто дев'ять, але це за сто грам. Яблуко Фуджі перший гатунок двадцять чотири сорок дев'ять за кілограм. Корінь селери п'ятдесят сім гривень п'ятдесят п'ять копійок за кілограм. Корінь імбиря двадцять п'ять гривень, але це за сто грам. Кабачки перший гатунок також йдуть зараз в АТБ зі знижкою. Ціна сімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Редька дайкон перший гатунок шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок за кілограм. Капуста рання перший гатунок шістдесят шість гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм.
Перець солодкий червоний, перший гатунок сімнадцять дев'яносто три, але це за сто грам. Томати коктейльні, перший гатунок одинадцять шістдесят дев'ять за сто грам. Томати тепличні також зараз йдуть зі знижкою. Ціна вісімдесят чотири вісімдесят дев'ять за кілограм. Яблуко Red Prince, перший гатунок, Україна, двадцять вісім гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко сортове, перший гатунок, Україна, двадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Яблуко Гала, перший гатунок, Україна, двадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Яблуко Red Prince, перший гатунок, Україна, тридцять одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Мандарин, перший гатунок, Туреччина, сорок дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Хурма піраміда, перший гатунок, Азербайджан. Знижка мінус дев'ять відсотків, ціна сто сімнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Лимон, перший гатунок, Туреччина. Знижка тринадцять відсотків, ціна сорок сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Грейпфрут, перший гатунок, Туреччина, сорок дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Апельсин фасований, перший гатунок, Туреччина. Знижка мінус дев'ять відсотків, ціна сорок сім дев'яносто п'ять за кілограм. Апельсин, перший гатунок, пар, сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Помело червоне, перший гатунок, Китай, шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Банан, перший гатунок, Еквадор, шістдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Морква, перший гатунок, Україна, вісім гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Морква мита, перший гатунок, Польща, шістнадцять п'ятдесят дев'ять за кілограм. Картопля рання, перший гатунок, тридцять три гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Буряк, перший гатунок, Україна, чотирнадцять шістдесят дев'ять за кілограм. Картопля відбірна фасована, Україна, п'ятдесят чотири дев'яносто, але це за півтора кілограми.
Картопля перший гатунок Україна двадцять чотири вісімдесят дев'ять за кілограм. Цибуля ріпчаста перший гатунок Україна чотирнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Цибуля ріпчаста фасована перший гатунок Україна двадцять одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок за кілограм. Цибуля червона Марс перший гатунок п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок за кілограм. Цибуля червона салатна екстра дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Часник перший гатунок сімнадцять гривень за сто грам. Капуста перший гатунок Україна одинадцять дев'яносто п'ять за кілограм. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я сподіваюсь, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом Техника в мелочах. Далі буде цікавіше.